Десять років служби в «Азові». Андрію Кориневичу було двадцять два, коли підписав контракт із бригадою. За плечима бої за Широкине, оборона Маріуполя та полон. Після обміну Андрій повернувся до війська і нині набирає до «Азову» мотивованих рекрутів.
З дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року я на службі. А весь цей час до сьогоднішнього дня я знаходжусь на службі безперервно. Чому саме Азов? До початку служби я знаходився в організації «Патріот України». Вона була в Івано-Франківську і по всій Україні також були свої філії. Основний осередок був в місті Харкові. Організація «Патріот України» це став, стала тим кістяком, яка формувала Азов. На той момент був Білецький Андрій Євгенович, він став вже ж першим командиром Азова, він був керівником організації «Патріот України». Ось, тому якби, ви, не то, що вибору, а воно якось логічно було, що ми всі підемо в Азов, ті, хто були в організації. На момент вступу в Азов мені було двадцять два роки, я закінчував четвертий курс навчання нафти і газу Івано-Франківська. Закінчивши, скажімо так, пішов на службу. п'ятнадцятий рік цікавий був, тому що, скажімо так, я служив, я перебував в Маріуполі, брав участь в обороні Широкиного, була така відома операція Азову, це Павлополь-Широкинська операція, коли Азов пішов в атаку, відбив деяку територію з сірої зони, захопив деяку ворожу територію, закріпився і ми її обороняли. От. Це тривало у нас практично до серпня місяця оборона цього участку. Це основна була, скажімо так, основні події п'ятнадцятого року. В подальшому до двадцять другого року дуже часто виїжджав зі своїм підрозділом в різні, скажімо так, точки на фронті. Це так Красногорівка була, поблизу Мар'їнки ми були, Світлодарська дуга ми також виїжджали.
Під Авдіївкою наші хлопці стояли. Ну, це все таке. Це, скажімо, це були робочі моменти, ми виїжджали туди, куди нам давали вказівку. Ну, у мене служба, вона поступово, скажімо так, вона дуже поступово мінялася. В п'ятнадцятому році їздив в якості піхотинця з хлопцями в окопи, виконував такі більш задачі. Потім з моменту, те, що нас припинилися масово так виїзди, нас не випускали на роботу, я перевівся більш в тилову службу і вчився ремонтувати автомобілі, вчився такої більш тилової роботи. І, відповідно, всі подальші мої виїзди це були або евакуація техніки, скажімо так, з безпечної зони, або ремонт цієї техніки. От, ну, це до двадцять другого року. Там не було настільки інтенсивних боїв, як з початку двадцять другого року, тому, скажімо так, якщо в порівнянні з тим, що є зараз, це ми, так, у нас було важко, але не настільки важко, як зараз. А от уже двадцять другий рік показав зовсім іншу війну, зовсім інтенсивнішу, де застосовується авіація, ну, і багато різних таких, скажімо, засобів артилерії, озброєння, які ми і не бачили. двадцять другий рік я зустрів в Маріуполі разом зі своїм підрозділом. Наша задача була облаштувати ремонтну зону і зону для евакуації на Азовсталі. І з Азовсталі ми працювали по місту, евакуйовували техніку, відновлювали техніку і повертали в стрій. Скажімо так, з кожним днем техніки ставало все менше, тому поступово наші хлопці, хто мав бажання, переходив в піхоту і йшли робити піхотні справи. До останнього дня ми там досить активно працювали. Перші дні в Маріуполі це взагалі було досить, скажімо, незрозуміло, можна сказати, і зрозуміло водночас, тому що так як ми готувалися до, до того, що буде війна, наші хлопці займали ключові позиції на обороні міста зі сторони Новоазовська, зі сторони Широкиного якраз, тому що цю місцевість ми знали. А в якийсь момент нам повідомили, що ворог до нас заходить з тилу, скажімо так, нашого. Тобто ми попадаємо поступово в кільце. Будучи вже в оточенні, нас там авіабомбами знищують підстанції, ми залишаємося без світла. Добре, що вони, скажімо так, ми запаслись генераторами. Було якесь таке відчуття, що воно буде весело в такому плані. Ну, це не весело, що буде так, так важко в такому плані. Ось. Доки місто було під нашим контролем, намагалися зосередити пальне для генераторів, якісь запчастини, запасні генератори. Тобто старалися працювати так, щоб оборона наша тривала якомога довше. Досить грамотно використовувати боєприпаси. Також вже відомо, що були гелікоптерні мости до нас, коли прилітали хлопці на гелікоптерах як в якості піхоти допомоги, так і допомогу привозили, ті самі старлінки, лави і інші засоби враження техніки. Ну, тобто От. Воно трошки було все незвично, тому що як це так повне оточення, як це так гелікоптери, артилерія, літаки, авіабомби, корабельна артилерія по нас працювала. Ну, отакий сумбур трошечки. Ну і цивільне населення, яке не хотіло виїжджати, покидати місто. Тому що, скажімо так, цивільне населення саме більше страдало в цьому всьому хаосі, можна сказати. Тому що дуже багато їх там загинуло, бо Росія не щадила нікого, вона просто... Є навіть кадри, я думаю, люди багато хто бачив, авіабомби на пологовий будинок, авіабомби на дитсадки, на школи, де, зберя... де ховалися люди. Ну і сама велика трагедія, яка сталася в Маріуполі, це авіабомба на драмтеатр, де просто загинули діти і, скажімо так, їхні батьки. Російська авіація, яка просто, як би сказати, просто бомбила місто. Наліво-направо бомбила місто, просто знищувала місто в порох. І зараз ми бачимо таку саму картину з Бахмутом, з Авдіївкою і з іншими містами, які просто знищені росіянами під фундамент.
От чи був тоді зв'язок з вашими рідними?
Так, я зв'язок тримав до останнього дня перебування на Азовсталі. Ось, ну, як, спілкувалися, розказував, що живий, здоровий. І на тому було добре.
Про те, що от маєте йти в полон, повідомляли рідним?
Ну, нас повідомили заздалегідь про це, і, звісно, що попередив. Інакше, інакше не могло бути, тому що я мав пояснити, чому я буду не на зв'язку. Щоб не, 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 не так сильно хвилювалися, тому що хвилювалися по-любому, ну це ж все-таки полон. Ось, е, ну, реакція була, що треба, то треба. Ну, це був наказ, наказ нашого командира, який ми виконали, тому що наказ ми виконуємо. Близько вісімсот чоловік наших ще в полоні, розкидані по всій Росії. Хто де, ми, звісно, не знаємо, тому що ні Червоний Хрест, ні інші організації, які обіцяли бути, скажімо так, захисниками на, ну, наших хлопців, вони не виконують своїх функцій, вони, скажімо, вмили руки, а Росія цю інформацію не надає. Тому просто невідомість, невідомість, що з людьми. Після полону е, проходив реабілітацію, лікування в Івано-Франківську, до речі, додали мені таку можливість. І до першого січня в мене було лікування, реабілітація. першого січня я став назад до лав Азову. Очолив тоді трошки іншу професію, чим в мене була до повномасштабного. Вона мені подобалась, справлявся з нею. Потім прийшлося змінити свій рід діяльності. Дали таку можливість, щоб бути вдома, займатися безпосередньо рекрутингом, скажімо, людей, які захочуть і які хочуть і можуть потрапити в бригаду.
Мотивованих людей з кожним днем все менше. Якщо є вмотивовані, то, е, то пропаганда наших ворогів робить так, що вони демотивуються. Зазвичай це все, е, ну, це в цьому плані працює сарафанне радіо, тобто люди розказують одне одному про наш підрозділ, люди дивляться в інтернеті наші відео, а відео у нас досить якісні на рахунок нашої роботи, на рахунок того, хто ми, що ми, як ми живемо. От. Люди цікавляться, є в нас, скажімо так, офіційний сайт, де люди заходять, записуються до нас на співбесіду, і ми вже проводимо співбесіду в нашому рекрут-центрі. Ми завжди гарантуємо те, що ми людину заберемо до себе, ми завжди гарантуємо те, що ми людину супроводимо до себе, з цим питань немає. Ми гарантуємо, що людина буде на тій посаді, яка має бути в неї. Якісний рекрутинг куди краще, ніж мобілізація, тому що люди вмотивовані і у людей є бажання працювати. Підготовка в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році і підготовка зараз – це дві різні підготовки. Тоді це була база, база баз, як можна сказати, це була така основа, коли тебе вчили елементарно поведінки зі зброєю, поведінки з мінно-вибуховими пристроями, елементи медицини і, скажімо так, елементарно, як зробити так, щоб ти не загинув. Зараз підготовка в рази якісніша, в рази, скажімо так, довша, в рази більша. І зараз підготовку проводять вже безпосередньо наші інструктора, наші хлопці з Азова, які пройшли не один, скажімо так, бій, не одну кампанію і дають максимально якісну підготовку, яка може бути зараз в Україні. В нас в Азові є своя підготовка, ми її даємо після навчальних центрів Національної гвардії України, тому що Національна гвардія України і навчальні центри дають підготовку, там п'ять тижнів вони готують солдатів, доки збирають групу, доки це все, воно десь загалом до двох місяців виходить. Цієї підготовки замало. Тобто для стандартних лінійних підрозділів цього достатньо може бути. Для нас це замало, тому ми даємо ще свою підготовку. У нас базовий курс бойової підготовки Б К П П ділиться на два блоки. Блок А і блок Б. Блок А – це загальновійськовий, це для спеціалістів, скажімо так, в різних галузях, ну, тобто там механіки, механіки-водії, там і інші тилові посади, для них курс підготовки триває п'ять тижнів. Для піхотних і для, скажімо так, більш військових спеціальностей є блок Б, який триває шість тижнів.
Блок Б значно, скажімо так, важчий, там дається дуже багато матеріалу, дуже багато е- різних, скажімо, навантажень фізичних, моральних, тому що це та підготовка, яка випробовує солдата, його морально-психологічний стан, його фізичний стан. І це те, що дає зрозуміти солдату, чи готовий він йти далі. Сама необхідна посада – це піхотинець, звісно, тому що у нас штат розширили, дуже треба багато людей в штаті для такої роботи. Також люди, які вміють програмувати, вміють чіпувати деякі засоби. У нас відкривається, скажімо, не відкривається добре. Ми зараз формуємо батальйон безпілотних систем, і там потрібні якраз спеціалісти, які вміють з ними працювати. Тобто це наземні безпілотні засоби, ці повітряні безпілотні засоби. Тобто це вузьконаправлені спеціалісти, які вміють з цим працювати. Так, ми навчимо, ми навчимо таких людей, які бажають, але треба хоч якісь ази мати. Так само сформовано дуже багато різних маленьких підрозділів внутрі, які займаються ремонтами, там, зв'язком, там всім. Тобто спеціалісти потрібні практично всі. Як на ці, як, які спеціалісти цивільні, практично такі самі спеціалісти потрібні нам і на службі. Банально влітку набиралися хлопці по ремонтах, ну, тобто є батальйон, наприклад, забезпечення, там мають бути сантехніки, електрики, крановщики і тому подібні речі. Так, їх набирали, і вони роблять свою роботу саме таку тилову. Посада визначається за фаховим, фаховим рівнем людини або за її бажанням. Якщо людина бажає бути піхотинцем, двері відкриваються людині, її вчать, її готують, все добре. Якщо людина вузьконаправлений спеціаліст, там, наприклад, електронщик, айтішник той самий, автомеханік, то людина займає ту посаду, яка вона, яку вона гаразд робити. Ну, тобто ніхто не відправить досвідченого моториста штурмувати окопи. Це просто це нераціонально і це погано впливає на якість роботи підрозділу. Як, як ми по співбесіді, основне має бути в людини оцей внутрішній стержень. Людина має розуміти, що вона хоче саме до нас в підрозділ. І далі по цьому видно. Якщо людина вагається, можемо, скажімо так, підштовхнути, щоб вона а, прийняла рішення. А, далі її будуть, скажімо так, тестувати уже безпосередньо на курсі базової бойової підготовки. Якщо людина здасться, її, скажімо так, вона здасться, вона не готова допроходити далі курс, їй дадуть вибір. Або вона йде на, на тилову посаду, або переводиться з підрозділу. Додому вона вже не може вернутися, тому що це вже підписаний контракт, тобто це вже служба в армії. Це також стало одною з наших основ, тому що люди, які не здаються, люди, які борються, які готові вчитися, готові терпіти всі, скажімо так, незлагоди, роблять великі справи.